Ви не отримаєте відстрочку, якщо маєте одного з своїх батьків або батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи. Дві обставини, по яким вам відмовляють. Перше, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Цю процедуру потрібно буде доводити заявою та Т Ц К буде перевіряти цей факт. Маєте сестру – відмовляють. Маєте вагітну сестру – також відмовляють. Маєте сестру за кордоном – відмовляють. Маєте сестру з немовлям, всім без різниці – також відмовляють. Та багато інших відмов. Друге, якщо ви будете мати акт про встановлення постійного догляду. Цинічно з боку постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, яка встановлює перелік документів для отримання відстрочки, так як вона вимагає документ, який потрібно долучати по іншій підставі для отримання відстрочки згідно статті двадцять третьої, а саме коли ви встановлюєте догляд за своїм родичем. Адже згідно частини першої статті двісті другої Сімейного кодексу України, повнолітні дочка, син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними, а тлумачення цієї статті непрацездатність – це перша, друга група інвалідності, і потребують матеріальної допомоги. Незрозуміло, навіщо за батьками офіційно встановлювати догляд. В наступному відео я поясню процедуру, як отримати відстрочку по цій підставі покроково. Бажаєте отримати консультацію? Контакти в шапці профілю. До зустрічі!